Сьогодні ми розглянемо дев'ять методів, які вам допоможуть усунути тендиніт колінного суглоба або біль у коліні. Часто біль з'являється під колінною чашечкою або у верхній частині великогомілкової кістки. Тож як його лікувати? Нам потрібно зміцнити слабкі м'язи і попрацювати над біомеханікою і тим, що відбувається в цьому суглобі. Насамперед, перше, що нам потрібно зробити, це взяти біль під контроль. Для цього я рекомендую лід. Просто прикладайте пакет з льодом приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин тричі на день в разі перевантаження. За допомогою нього ми знімемо запалення в суглобі. Друге, використовуємо масаж. Сидячи з випрямленою ногою, знайдіть нижню частину колінної чашечки, а потім верхню частину великогомілкової кістки. Між чашечкою і великогомілковою кісткою знаходиться сухожилля колінної чашечки. Волокна цього сухожилля йдуть вертикально, тому ми будемо масажувати його горизонтально. Масаж прискорить приплив крові до цього місця, а також допоможе волокнам заживати правильніше. Масаж робимо одним великим пальцем або навіть двома. Я хочу, щоб ви сильно натискали на це місце. Це має бути дуже агресивно. Ми не ковзаємо великими пальцями по шкірі, а натискаємо і мобілізуємо сухожилля. Масаж робимо приблизно п'ять хвилин двічі на день. Третє – мобілізація колінної чашечки. Ми будемо розтягувати сухожилля, рухаючи колінну чашечку. Беремось за нижню частину колінної чашечки, а потім штовхаємо її вгору до стегна. Якщо трохи боляче, ви також можете рухати чашечку з боку в бік. Затримайте чашечку на п'ять секунд, а потім можна повторити десять-двадцять разів у кожну сторону. Четверте. Тепер ми будемо розтягувати чотириголовий м'яз. Мені подобаються дві різні розтяжки на чотириголовий м'яз. Лягаємо на живіт та беремо ремінь. Рушник, простирадло також підійдуть. Надягаємо ремінь на ногу та за інший край тягнемо. Ви побачите, що ми робимо досить сильний згин в коліні. Тримайте таке положення двадцять секунд і повторіть тричі. Вправу робимо два-три рази протягом дня. Переходимо до більш агресивної версії цієї вправи. Станьте біля столу, щоб ви могли підтримати себе рукою, а потім зігніть ногу і візьміться за стопу. Тепер притягніть п'ятку до сідниці і спробуйте в цьому положенні відвести коліно назад за спину. Це допоможе ще більше розтягнути чотириголовий м'яз. Вам не повинно бути боляче. Тримайте таке положення двадцять секунд та повторіть тричі. Вправу виконуємо тричі на день. П'яте. Зміцнення чотириголових м'язів та сідниць. Сідаємо на стіл та намагаємося втиснути коліно в стіл. В цьому положенні відбувається сильне скорочення чотириголового м'яза. Тепер утримуйте це скорочення, повільно піднімаючи ногу вгору. три секунди піднімаємо, за три секунди опускаємо ногу. Вправу виконуємо від десяти до двадцяти повторень по три підходи на кожну ногу. Шосте. Зміцнення сідниць. Ляжте на спину та добре зафіксуйте п'яти на столі. При цьому ви повинні відчути, як напружуються підколінні сухожилля. Після цього стисніть свої сідниці та підніміть стегна до стелі. Затримайтеся на три секунди і поверніться назад. Вправу виконуємо по десять-двадцять повторень тричі. Сьоме. Присідання біля стіни. Впираємо спиною в стіну, ноги тримаємо паралельно. За допомогою цієї вправи ми розвантажимо сухожилля та зміцнюємо чотириголові м'язи. Утримайте цю позицію шістдесят секунд, якщо зможете, та повторіть тричі. Вправу виконуйте один раз на день.
Восьме. Для цієї вправи нам знадобиться лавка або стілець. Стаємо сідницями до лавки та починаємо опускатися вниз, поки сідниці не торкнуться до лавки, а потім повернемось в початкове положення. Ваші коліна повинні знаходитися позаду пальців ніг, а спина трохи над щиколоткою. Вправу виконуємо по десять-тридцять повторень, не більше трьох разів. Також ви можете використовувати гантелі або штангу, щоб досягти більшого прогресу в цій вправі. Дев'яте. Зворотні випади. Стаємо на обидві ноги та робимо повільний випад назад. Чим швидше виконувати вправу, тим більше навантаження буде переходити на сухожилля, тому ми рухаємося повільніше. Вправу виконуємо по десять-двадцять повторень на кожну сторону по три підходи. Якщо у вас з'явилися запитання, залиште їх у коментарях. До зустрічі в наступних відео.